Захистити кордони та діяти на випередження на Прикарпатті створять десяту гірсько-штурмову бригаду. Про це журналістам розповів начальник організаційно-мобілізаційного управління оперативного командування «Захід» Віктор Кивлюк. Спочатку тактична одиниця функціонуватиме як гірсько-піхотний полк, який пізніше переросте у бригаду. Як зазначили військові, Прикарпаття межує із Румунією, а тому, щоб не повторювати таких помилок, як із східним сусідом, для захисту кордону створять бригаду. Не виключено, що гірська піхота при необхідності може підсилити військових у зоні АТО.
І є відповідні політичні сили, які наполягають на повернення сусідньої держави Румунії в межі тридцять восьмого року. Відповідно, ми відчуваємо цю загрозу і маємо створити якісь аргументи для відповіді на це питання. Саме для цього створюється в Прикарпатті оця військова частина, специфічна, навчена бойовим діям і виживанню в умовах Карпат.
До гірсько-штурмової бригади планують набрати близько тисячі військових, дислокуватиметься вона у Коломиї та інших містах області. Основне завдання військових цієї бригади – вести бойові дії в умовах гірської місцевості, а тому сюди у першу чергу прийматимуть тих, хто добре орієнтується в горах або ж має альпіністський досвід.
Нормального гірського стрілка за два роки строкової служби підготувати неможливо. Відбиралися хлопці, які мали мінімум другий спортивний розряд зі скелелазання, з альпінізму, зі спортивного туризму. От це та, той базовий рівень, з якого варто починати. В Європі гірські підрозділи мають Збройні сили Німеччини, Франції і Італії. Всі інші таких підрозділів не мають. Це еліта еліт.
Командиром елітної бригади стане герой України Василь Зубанич, який брав участь у бойових діях біля Луганського аеропорту та боях на Дебальцевському плацдармі. Військовий запевняє, захистити свою державу – обов'язок кожного.
Ми маємо ворога, ми маємо країну, яку нам треба зберегти. В якому обличчі цей ворог не виступав, хто б він не був, як би він себе не обзивав, миротворцем, не миротворцем. Я особисто дотримуюсь такої тенденції. Якщо ти живеш в країні, тебе щось в ній не влаштовує. Ти шукаєш країну, яка тебе влаштовує, збираєш свої речі і переїжджаєш.
Набір військових планують завершити до кінця жовтня, після чого розпочнуть формування бригади.